Друзі, найцінніше, що ми маємо від Господа, це життя. Ну, наше життя і тут на землі, і вічне життя. Ну чому вічне життя найцінніше? Ну тому що кожен з нас знає ціну нашого примирення. Кожний свідомий християнин знає, що за нього помер Бог на хресті. Не просто якийсь там пророк там, чи ще хтось, а сам Бог прийшов і віддав свого сина на смерть за тебе і за мене. І це дуже важливий момент. Друзі, я хотів би сьогодні вам розказати таку дуже історію, насправді, про аборти. Ви знаєте, я піднімаю дуже часто тему абортів в школах, там дев'ятий, десятий, одинадцятий клас. Мене так само запрошують до підлітків там, в різні вузи, там, в інститути, в коледжі. І я б хотів би розказати вам історію з міста Чортків. Я там ходив з одним священником по всіх навчальних закладах, проповідував, проповідував тютюн, алкоголь, наркотики, своє навернення, якби, і, і аборти. Та? Я тоді дуже, дуже багато говорив про це. І ви знаєте, я ставив, говорив про аборти, а потім ставив такий ролик, ролик Святинчука, Слав, Славчика, такий протестант є, він пише християнський реп, і ставив його ролик, його відеокліп. Ну і щоб ви розуміли, в одному з закладів Чорткова, це не школа, це вже вищий, ну це вже училище. Училище, я говорив про аборти там, та. І ви знаєте, після кожної зустрічі з підлітками я завжди на дошці, на дошці пишу свій номер, пишу свій номер і кажу, ну завжди кажу, слухайте, друзі, я відкритий двадцять чотири на сім. Зі мною можна говорити про все. Там. І мені часто дзвонять хлопці конфіденційно, там, радяться зі мною, як бросити курити, як бросити вживати наркотики. Ну, дівчата там говорять про там, більш нагальні проблеми. Ну, але менше з тим, я залишаю завжди свій номер. І щоб ви розуміли, одного разу у мене подзвонив телефон. Подзвонив телефон, і я коли взяв трубку, ну, кажу, слава Ісусу Христу, я почув, знаєте, як на тому проводі так, ну, хтось підхлябує, ну, хтось плаче, якби там, та. І, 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 і потім почув, пан Микола, мені дуже тяжко говорити, то був жіночий, ну, голос дівчинки, і вона каже, мені дуже тяжко говорити, але, каже, я, я ваш номер записала тоді.
тоді на тій лекції, на якій ви говорили нам про аборти. І каже, я зараз, зараз я стою в черзі, я, я хочу робити, я хочу робити аборт. Ну, і починає розповідати мені, що її бросив хлопець, якби. Вона приїхала додому, батьки її сказали, коротше, що, що подумають люди, сусіди, коротше, батьки її не підтримали в цьому, якби там, та навпаки сказали, що йди, роби, що хочеш, типу. Але ми, ти нам не, ну, типа, не потрібна. І вона була відкинута, якби там, та. І ви знаєте, єдине, що я видав, видавив з себе, наприклад, бо я теж хотів <laughs> розплакатись, вона просто ридала. І вона каже, каже, я не хочу вбивати. І каже, я от зараз сижу біля цього кабінету, а мені оцей ваш ролик, оці ваші слова, якби, що потім людина жалкує за це, що потім можна не мати більше дітей, що, ну, що це, це, це гріх проти життя, якби там, та. І вона каже, але я боюся. Я кажу, що ти боїшся? А вона каже, я боюся, що в мене не буде за що годувати цю дитину. І ви знаєте, я їй кажу, кажу, слухай, рідненька моя, не роби, я не буду називати тут ім'я, бо це конфіденційно, це, е, кажу, слухай, не роби, будь ласка, не роби, будь ласка, аборт, тому що Бог, е, якщо дає дитину, він дає на дитину, не бійся. А потім кажу їй, я тобі даю слово, що я тобі буду кожного місяця присилати сто євро. сто євро на утримання дитини. Кажу, але тільки йди звідти. І вона мені каже, ви обіцяєте, що ви будете мені допомагати? Я кажу, я, я тобі обіцяю, ну кажу, я зроблю все, але тільки збережи життя дитини. І вона каже, добре, ну, щоб ви розуміли, вона вийшла звідти, поклала трубку, я поклав, а потім я такий думаю, Боже, я місіонер, звідки я буду мати гроші, щоб давати їй кожного місяця сто євро? Але кажу, ладно, Боже, ти якось знайди. І знаєте, що відбулося? Вона прийняла рішення, вона вийшла звідти, вийшла звідти, не зробила цей аборт, вона прийняла рішення народжувати дитину. І буквально через тиждень вона подзвонила мені, вже радісна, і говорить мені, я вам сердечно вдякую, що ви мені тоді відвернули мене, що я вам подзвонила, що ви залишили мені свій номер на дошки, що я його записала, каже, я вдячна Господу, що все так склалося, і що я не побоялася вам подзвонити, і ви підняли в той момент трубку. Хоча, щоб ви розуміли, ну я зазвичай передзвонюю, коли мені дзвонять. І що відбулося? <clears throat> Ця дівчина народила. Вона народила дівчинку, яку назвала Марія. І, і вона, вона, щоб ви розуміли, Я їй жодного разу не вислав гроші. А знаєте чому? Тому що знайшовся хлопець, який її любив, і який зі... і, і вона так само, він їй сим, він їй так само симпатизував, але знаєте, як буває, що коли біля якоїсь дівчини бандит, який використовує там, та, то хлопці, які такі трошки збиті, вони не можуть, якби, ну, бояться, якби, сказати про свої почуття. І щоб ви розуміли, він їй запропонував одружитися, вони одружилися, вони живуть зараз в Америці, в них вже двоє дітей, якби. І він виховує цю доньку, яку звати Марія, як свою. Господь діє, Господь великий. Господь знав, що в мене в місіонера немає грошей, тому він знайшов цього хлопця. Вони забезпечені, і вони любляться. В них справжня любов. І вона отримала від Господа, що не зробила аборт справжнього чоловіка, який заробляє, який забезпечує. Амінь. Люби просто, просто люби.